Декілька роз'яснень про аукціон eBay і що таке закриті ставки. Ось приклад аукціон. Зараз ставка шістдесят чотири, і вона виграшна, і вона моя, бо у нас є зелена ця стрічечка. От. Але насправді моя ставка була шістдесят шість, от. А шістдесят чотири це була ставка предыдущого, той, хто тут ставив. От, там вісім ставок було. От. І, і саме цікаве, що зараз той, хто зайде, поставить шістдесят п'ять, його сразу переб'є, бо моя шістдесят шість. От. І тільки якщо він поставить більше, ніж шістдесят шість, то ставка на аукціоні буде шістдесят сім. От. І я можу навіть зараз поставити сімдесят сім. От. І тут шістдесят чотири ніяк не змінилося. Тобто про ці сімдесят сім ніхто не знає. Знають тільки я і інші, хто зайдуть і будуть ставити ці ставки, вони не знають, що там вже ставка сімдесят сім, треба ну, більше, ніж сімдесят сім ставити. Будуть ставити щось більше, ніж шістдесят чотири. От, і вони будуть одразу перебиті. Так, ось інший приклад. Ставка зараз виграшна тридцять шість, і це не моя ставка. Уже дві ставки тут на аукціоні були. От. Я хочу купити цей ноутбук, хочу виграти. От я ставлю тридцять сім. І що ми бачимо? Вона одразу перебита, тому що там вже поставив хтось більше, ніж тридцять сім, чим тридцять шість. І давайте глянемо, скільки він поставив. От я ставлю сорок три, перебито, значить він поставив більше. Ставимо сорок дев'ять, вже за п'ятдесят пішли, п'ятдесят п'ять, шістдесят два, шістдесят сім. От, і вона все одно перебита. сімдесят три, сімдесят дев'ять, вісімдесят п'ять. О, і ось ставка була вісімдесят чотири, а ми бачили там тридцять чотири. От, а насправді закрита ставка була вісімдесят чотири. І тільки коли я поставив вісімдесят п'ять, я став лідером в цьому аукціоні, але він закінчується тільки через сім годин п'ятдесят сім хвилин. От, тому я не обов'язково його виграю. От, якщо мене ніхто не приб'є, то да, я виграю. От, але, як правило, найбільші ставки робляться в останні п'ять секунд аукціону.